Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поговорити про те, як ми з вами можемо змінити наше ім'я або нікнейм у інстаграмі. Якщо вам цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до кінця і не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до інстаграму і подивимося, що ми з вами можемо зробити і як ми можемо це зробити. По-перше, все, що нам необхідно, це натиснути на редагування профілю. Тобто ми з вами натискаємо. І тут у нас з вами будуть декілька варіантів, що ми можемо зробити. Це, наприклад, ім'я або ім'я користувача. Наприклад, давайте спробуємо змінити наше ім'я. Ми з вами переходимо і дивимося невеличку інструкцію. Допоможіть людям знайти ваш обліковий запис, використовуючи ім'я, за яким вас знають, повне ім'я, псевдонім або назву компанії. Ім'я можна змінювати лише двічі протягом 14 днів. Ми з вами побачили. І далі давайте перейдемо до ім'я користувача. Ви можете змінити ім'я користувача на таке-таке ще протягом 14 днів. Тобто, як ми бачимо тут, яка в нас різниця між ім'ям користувача і просто ім'ям, тобто ім'я користувача — це просто як нікнейм. І якщо ми з вами, наприклад, допустили якусь помилку при написанні, або, наприклад, ми передумали, то ми при зміні ім'я користувача ми зможемо його змінити на наше минуле ім'я користувача. Але якщо ми з вами змінюємо ім'я, саме тут, саме перше ім'я, тобто не нікнейм, то в нас з вами нам потрібно буде чекати аж 14 днів, поки ми зможемо це змінити, і сподіваюся, що наш предыдуще ім'я ніхто не взяв, тому що ми не будемо в змозі вже його використовувати, тому що це буде вже не оригінальне ім'я, і нам потрібно буде його трохи змінювати, щоб нам з вами його застосувати. І я вам в цьому відео розповів, як ми з вами можемо змінити ім'я або нікнейм в інстаграмі. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.